Вітаю вас, малята! Сьогодні особливий день для кожного українця. Ми визначаємо свято української мови та письменності. Ми з вами читаємо безліч книжок, співаємо пісні, читаємо вірші, вчимося читати та писати. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами, тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще, на, ще краще навчуся.
Мова наша солов'їна, нею мовить Україна, нею пісні звучать дзвінко, нею сльози ллються гірко. В ній козацька міць і слава. Вона історію плекала, нею в мами колискова, нею мовлять перше слово. В ній пізнаєм друга і брата, а у бою свого солдата. За неї починають війни. Вона у переможній пісні. Нею звучить героям слава. Вона жива, жива держава.
А зараз пограємо в гру «Яка наша мова?».
Наша мова українська. Я співаю українською мовою. Я мрію українською мовою. Я кричу українською мовою. Я думаю українською мовою. Я розмовляю українською мовою. Я рахую українською мовою. Я пишу українською мовою. Я вітаюся українською мовою. Я читаю українською мовою. Я
Розмовляйте, думайте, пишайтесь українською мовою, від рідного слова ти сил набирайся, ніколи ніде ти його не цурайся, любіть рідну мову.